Прекрасна гра для вашої команди взагалі. Перший тайм якось не задався. Що не вийшло в першому таймі?
Ну, ми готувались до суперника, розбирали, були тактичні заняття, знали, куди ми їдемо, хто такий суперник. Десь, можливо, якась з перших хвилин нервозність, може, повпливала дорога. Ну, в подальшому під кінець тайму, можу сказати, нам пішов і в актив перший тайм. Десь запустили в кінці гол, трішечки нам в роздягальню воно не сконцентрувало нас, але вийшли, налаштовані були на перемогу в другому таймі.
Прекрасне виконання вашої команди в таймі номер 2. Помітно, що хлопці хотіли все-таки здобути перемогу, але чого не вистачило в кінцівки?
Чого не вистачило? Реалізації моментів, так можна сказати. Були у нас дуже гарні моменти, стандартні положення і реалізація. Будемо цей тиждень працювати, активно працювати і готуватись до суперника вже вдома.
А взагалі, хто, на вашу думку, з ваших партнерів був найкращий? На мій погляд, це 14 номер Кручик.
Кручик, у нас не складається гра з одного, команда з одного гравця. Кручик гарно відіграв і ряд гравців теж гарно відіграли. Але в цілому можу сказати, що вся команда гарно відпрацювала і хочу їм особисто всім подякувати за сьогоднішню працю, тому що досить хороший суперник і знали, що сьогодні нам предстоїть.
Які завдання на Кубок України ставить перед собою команда?
Найвищі. Ну, хочемо чим повище залізти і попробувати свої сили і з екстралігою колективами. Тому, ну, повірте, тільки на перемогу. Будемо кожен матч на перемогу.
Дякую вам.
Дякую вам.